Привіт, друзі! Давно, як кажуть, не виходили на зв'язок, і ось, як кажуть, настав той момент, коли я можу трохи поспілкуватись. Я думаю, причина для всіх ясна, чому не виходить на сьогодні так часто, як хотілося би з вами спілкуватися. Це в більшості є відсутність світла та певна завантаженість. Все-таки, як кажуть, коли в тебе є певні дедлайни і відповідальність, особливо фінансова, то, як кажуть, в першу чергу береш те, щоб не залетіти ще більше, ніж ми маємо на сьогодні. Але сьогодні я виділив, як кажуть, для вас пару хвилин, можливо, трохи більше, і трохи розповісти про те, чим я займаюся в той же час, показати свій основний і головний проект, над яким я працюю. Ну і відповідно взагалі поговорити трохи про ті останні оновлення, які я туди вніс. Ну, крім замовлень, я маю свої декілька проєктів, і основний з них це Remembrance Hub. Це, в принципі, площадка, яку я, скажімо, ідея розробити виникла у мене ще в 2015 році. А є і вже реалізована, вона вже як рік, можливо, трохи більше працює. Вже декілька моїх знайомих скидали навіть копії <laughs> даного сайта. Але копії робляться в більшості поверхнево, тому я не звертаю уваги. Так, вони роблять, в принципі, подібні сайти, де там можна створювати меморіальні сторінки. Хоча на днях я вже побачив, що створили з тим підходом, який я використовую, тобто максимально в проект інтегрувати штучний інтелект. Такий самий проект взяли і плюс почали інтегровувати різні моделі. Хоча, ще раз, я зайшов, подивився, знову, як кажуть, ззовні ще скопійовано, а начинка ще не дотягує. Ну, не це. Основна задача мого проекту була це збереження пам'яті родин. Чому в мене виникла ідея? Тому що, скажімо так, ми люди дорослі, і останнім часом дуже буваємо часто на кладовищах, дуже часто. І я бачу дуже величезну кількість могил, які запущені і на яких фактично зникає інформація про те, хто там захований. Тобто зникає прізвище, ім'я, дата народження, і фактично зникає маленька історія людини, якої вже немає. Плюс ситуація така, що на сьогоднішній день війна, можливо, родина виїхала, ніхто не доглядає, ніхто не оновлює. І ще раніше в мене просто з'явилася ідея, щоб не пропадали такі історії, як на сьогодні, кожної людини, то хотілося створити продукт, який б зберігав цю історію. І тому я вирішив створити таку Глобальну насправді площадку. Це не просто якийсь такий, знаєте, маленький бізнес-проект по створенню меморіальних сторінок. Ні, взагалі там не було в мене ідеї спочатку меморіальні сторінки створювати. У мене взагалі там більш глобально, не буду, скажімо, ідею повністю розкривати. Я ходив даже до інвесторів, і перед війною мені навіть пообіцяли профінансувати, а потім, як кажуть, почалась війна. І тому, я кажу, це створюю за свій рахунок. Надіюсь, <laughs> проект зайде, його будуть використовувати, тому що я вклав в нього дуже багато, багато свого часу, багато свого настрою, багато своїх ідей. І я ще не зупиняюсь, тому що я скільки в мене ідей ще є, я, знаєте, їх окремо, як кажуть, виписую і намагаюся, як кажуть, реалізувати. І от нещодавно я теж оновив його, додав деякий новий функціонал. Наприклад, я додав дуже класну фішку, яку я вважаю дуже класну, це мапа родинних зв'язків. Це такий, знаєте, OSINT-система, яка дозволяє вам досліджувати родовід вашої родини. Я вам теж його сьогодні покажу. Він доступний, можете їм користуватися. Там, в принципі, обмежень як таких немає. Якщо там щось впаде, якісь помилки, пишіть, будь ласка, тому що за всім не встигаю. Ще раз кажу, сам підтримую цей величезний проєкт. Він у мене був більше соціальним, люди рік користувалися, генерували. Зараз я ввів певні обмеження по кількості генерацій, тому що, як кажуть, по карману це б'є досить, досить, досить добре. Так от, відносно функції по генераціям і по відновленням. Я створив окремо повністю сторінку, вона називається «Обробка зображень». Мову ви можете обирати, тут доступно 6 мов. Кредити, скажу відразу, будуть обмежені, тільки 50 кредитів, тобто там декілька генерацій і все, друзі. Тому, напевно, ніхто не зможе повноцінно покористуватися, але на майбутнє, коли я підключу, можливо, платіжну систему, зараз думаю, що ж таки підключити те, що не буде пов'язано з Україною. І плюс, поки там проходять певні реєстраційні процедури, підключити систему, яка б не зобов'язувала мене поки що створювати юридичну особу. Теж у мене такі просто думки є. Ну, це все, скажімо, нюанси. Можливо, все-таки створюю юридичну, все-таки є там знайомі, є можливості в Польщі і так далі. І потім, коли підключу платіжну систему, можна буде там вже докупляти кредити і так далі. А на сьогоднішній день це один безкоштовний меморіал, один зробив, тому що було три, люди масово, знаєте, там три меморіали і кучу всього накидали, фотоки всього згенерували. Теж ввів обмеження, тому що мій карман не резиновий, фінансування зовні ніде немає. Буде фінансування, відкрию, а поки що просто розповідаю. Так от, одна із фішок, це теж ще додаткова фішка, це реставрація пошкоджених фотографій.
Я сам маю просто величезну кількість альбомів старих, де величезна кількість фото, і їх, як кажуть, приходиться відновлювати, реставрувати, тобто опрацьовувати приходиться дуже багато. Зараз я вам просто покажу приблизно тут величезна кількість таких родинних фоток, <laughs> які я познаходив, пофоткав. І, в принципі, зараз я вам просто покажу, покажу, покажу. Зараз де тут вони? Так, update. Update. Це таке навіть фактично я створив анімацію свого діда. <laughs> Зараз я вам покажу, з якої це фотки все було взято, це, яку я відреставрував. Так, desktop. Так, open. Так, і де у мене тут дід, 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 дід. А, ось. Так. Ось фотка, яка була, дивіться. Фотка. <laughs> Яку я зробив фактично, дивіться. Відео зробив, в принципі, навіть. Ще що вам хотів показати. В принципі, я тут відновив багато фотографій. Так, треба було тут ще відкрити, відкрити, відкрити. Так, desktop, фото update. Я не зберіг, що ли? Ой, дуже класну штуку зробив. Зробив діда у этому. А ну зараз, чи я її не зберіг? А, <laughs> дивіться, я ще додав шляпу і українську <laughs> рубашку. Дивіться. Все, що можна просто витворяти зі штучним інтелектом, це просто бомба на сьогодні. Плюс я там зробив коротке відео там мами своєї. <laughs> Бачите, таке коротке відео, а фотка виглядала просто страшна. Зараз ви просто побачите, дивіться, така страшна, еле видно. А я створив повноцінне просто класне відео. Тобто, за допомогою цих різних інструментів ви можете відновити і відновлювати старі ваші пошкоджені фотографії, взагалі їх переводити навіть в анімацію, якщо у вас є якісь класні фотки. От мій прапрадід.
Тобто навіть пра-пра-пра-прадід. Я знайшов дуже старе його фото. Воно, знаєте, ще виглядало формату такого намальованого. Де тут воно так, фото. Воно ось так виглядало. Знаєте, такий формат намальованого. Все вже погоріло, знаєте, як кажуть, тому що будинок, де жив прапрапрадід, він згорів. І тому чогось такого мало залишилося. Але просто те, що дають нам на сьогоднішній день нейронки, вони дали можливість мені відновити величезну кількість тих архівів, того всього, що зберігається. Так, воно зараз буде на хмарних носіях, там на флешці це все буде окремо у мене зберігатися, на спеціальних носіях, які у мене є вдома. Скажімо так, я ту пам'ять намагаюся, невідомо, що буде. Завтра, знаєте, ситуація, яка зараз, ви бачили, яку кількість будинків, навіть ми, коли були в окупації, я просто реально переживав, які величезні архіви просто зображень зникнуть, а їх ну, просто дуже багато, дуже багато пам'яті, і хочеться, щоб вона, як кажуть, нікуди не зникала, тому моє бачення при створенні даного продукту – це просто дати можливість зберігати таку історію кожного з нас, маленьку історію. Потім, що я додав? Я те, що я вам казав, я додав мапу. Це вона для прикладу, тут не буде, як кажуть, моєї родини. Але тут, по-перше, вона построєна за принципом нодів, нодова система, де ви можете додавати, наприклад, особу, коли народилася, померла. Потім ви можете додавати окремо коментарі, можете евент, тобто події, які відбулися, і вибудовувати таку, знаєте, повноцінну історичну карту вашої родини, яка буде на таймлайні відображатися. І саме круте, те, що зараз я сюди інтегрую, це аналіз. Аналіз за допомогою нейронок, який буде просто не просто аналізувати, вона буде різні прогалини, як кажуть, шукати білі місця, надавати рекомендації вам, де шукати, в яких архівах інформацію про вашу родину, взаємозв'язки різні відображати. Тобто я працюю над, як на мене, над дуже класним проєктом. Так, я витрачаю свій час, я витрачаю свої ресурси, але я мрію, щоб історія кожної родини зберігалася, щоб вона не зникала. От я ще раз кажу, ми живемо зараз в страшні часи. Часи, коли зникають, гинуть цілі родини, зникають цілі історії цих родин.
І ніхто ніколи, повірте мені, як би зараз не розповідали про якийсь великий патріотизм, завтра вас навіть не згадає. А якщо буде, відповідно, такий, знаєте, в хмарі десь зберігатися сторінка вашого там прадіда, діда, якого ви ще пам'ятаєте і знаєте, вона залишиться, вона нікуди не дінеться. Тут є можливість, наприклад, в JSON форматі закачати собі потім дану мапу, якщо ви не хочете її зберігати. Так, є свої нюанси відносно того, що фотки ви не закачаєте, але якась базова інформація, не базова, основна, там прізвище, ім'я, там події, які відбулися, вони все-таки збережуться. Тому тут, як кажуть, я працюю над тим, щоб зберегти нашу історію, зберегти історію кожного з вас. Ну, надіюсь, вам проєкт сподобається, ви можете його поклацати. Повторюся, якщо будуть там якісь помилки, пишіть, тому що кожен день оновлюю, щось можу пропустити, щось можу там не дописати. Особливо, знаєте, часто буває, що переклад на 6 мов, то сам проєкт, то деякі речі буває, ж пропускаєш, якусь мову забув, там не дописав. Плюс бувають нюанси про те, що там з дозволами є свої теж проблеми доступу, завантаження. Але все виправляю, все додаю, і якщо вам сподобається, то ось так виглядає, дивіться, ви коли прийшли на кладовище, відсканували QR-код, і ви попадаєте на такий меморіал. Дивіться, прикольний меморіал. І що саме круте, я теж про це забувся сказати, а тут є AI-асистент, а точніше AI-історик кожної родини. Тобто до кожної родини створюється окремий AI-агент, який фактично веде історію і зберігає історію даної родини і відповідає на запитання, які можуть ставити ваші члени родини і так далі. Тобто зараз я вам покажу там, як він працює. Я тут сьогодні просто одну штуку. Знаєте, коли сьогодні Cloudflare ліг, я зрозумів і не працював ChatGPT, я зрозумів, що це погано, і тому я підключив, як кажуть, застрахував себе, підключив ще дві моделі. Gemini підключив і Anthropic підключив. Як страховочно, якщо ChatGPT не працює, то відповідно Gemini буде витягати. Так, що це за фігня? Фігня ця. Ага, цікаво. Добре. Так, тільки мені так не подобається. Не люблю. Так, ось так буде краще писати, тому що телефон не тут. Але ви бачили, як на телефоні виглядає там. Напишемо. Скажи мені історію Петра Івановича.
Так, я надіюсь, я оновив усе. Петро Іванович Семенов народився 1905 року. Молодець, на Херсонщині. Його життя було справжнім відображенням непростих часів. Він пережив дві світові війни, працював на заводі та брав. Ну, це, відповідно, вся інформація взята з біографії даної людини. І от ви можете задавати питання, які навіть пов'язані з членами його родини, якщо тут інформація підв'язана і внесена, і користувач, який <clears throat> зберігав інформацію, він дав доступи, тому що тут є обмеження. Що, як кажуть, якщо родина не захоче, щоб ви бачили інформацію про його, вони просто поставлять галочку там для членів родини, типа для особистого користування і для загального доступу. Тобто тут ще все-таки я зберіг і надав можливість контролювати цю можливість, ну, мало ли, хтось не хоче, щоб про їх знали, а хтось навпаки хоче ділитися інформацією про свою сім'ю, про те, яка в неї була історія, погана чи хороша. Різні ситуації бувають. Так от, ви можете потім запитувати, якщо тут внесені діти, інформація додаткова, він буде вам розповідати про дітей Петра Івановича. Але в певних рамках все-таки певні є обмеження, які я теж налаштував, що, як кажуть, банківські рахунки і адреси вам ніхто не розповість, хоча їх тут немає. Тут є просто загальнодоступна біографія, яку бачать і знають і так всі. Це в нас, можливо, хтось боїться. За кордоном, в принципі, друкують біографії своїх членів родини, не знаю, які померли. Їх до цього відносяться досить спокійно. Так от, до кожної родини фактично створюється окремо AI-агент, який може розповідати про історію даної родини. Плюс даного агента, втім, даного сімейного фактично історика, який може, наприклад, ваші діти хочуть дізнатися якусь нову інформацію про вашу родину, ви там додали і зберегли дуже цікаві якісь факти. Вони можуть задавати запитання даному агенту, і він буде розповідати про історію, скажімо, фактично вчити ваших дітей історії вашої родини. Моє бачення, що це супер. Супер для того, щоб зберегти, ще раз повторюся, історію кожного, кожного, хто вже з нами і не буде ніколи. Так, що я ще хотів розповісти? Тут є ще можливість у мене, тому що запитували, чи є можливість підключення членів родини. Так, є можливість відправки запиту іншим членам родини для того, щоб спільно ви могли працювати над, відповідно, там, картами, над створенням меморіалів, Генерація QR-кодів, як я казав, тут теж є, ви можете їх згенерувати, потім можете їх десь замовити, щоб вам їх надрукували, там на пластині якійсь, на чому ще, і відповідно ви зможете через сканер заходити безпосередньо на сторінку, прийти, наприклад, на кладовище, відсканувати QR-код і зайти на сторінку вашого члена родини. Так, ну все, в принципі, що я хотів сьогодні вам розповісти і показати, над чим я працюю і буду розвивати, тому що, повторюся, у мене ідей ще досить є багато. Я особливо хочу випрацювати якраз ось цю аналітику, тому що вона є дуже важлива в частині дослідження родоводу. Є, в принципі, архіви спеціалізовані, з ними придеться, як кажуть, поспілкуватися в подальшому для того, щоб підключати їхні бази знань, і для того, щоб, я кажу, система могла в той же час використовувати ці бази знань, щоб можна було побудувати повноцінну карту. Також працюю над тим, щоб система могла обходити не просто інтернет, а обходити соціальні мережі, шукати максимальне співпадіння і теж, можливо, знаходити якихось, знаєте, ваших далеких, а можливо, і не дуже далеких рідних, і використовувати потім для побудови безпосередньо мапи. Ну і плюс ще раз, інформація про вашу родину, ви можете її додавати, вона буде використовуватися безпосередньо самим істориком, інформацію ви контролюєте в налаштуваннях. Якщо ви тут ось подивимося, тут віртуальний сімейний історик, то тут є теж, скажімо, фактично обмеження, які ви ставите, хто матиме доступ, публічний, сімейний, особистий. І відповідно до даного агента матимуть доступ або члени родини, яких ви додали, або тільки ви, або будуть мати всі за вашим побажанням. Ну що, дякую за увагу. Якщо є запитання, і ви хочете, наприклад, долучитися до проєкту, тому що він в більшості є соціальний. Якщо у вас є якісь теж ідеї, побажання, пишіть, я спробую реалізувати. Скажу відразу, на сьогоднішній день це не є бізнес-проєкт, хоча я зараз намагаюся його монетизувати в частині хоча б якихось мінімальних оплат для того, щоб покривати свої витрати на утримання серверів, плюс використання моделей. Всі моделі все-таки платні, вони не є безкоштовні, я за їх плачу. Ну і якщо будуть якісь фінанси, то у мене, я не просто, скажімо так, я вже працюю над проєктом, який дасть максимально зберегти фактично цифрову копію людини Але працюю, я знову повторюсь, я сам, тому це займає досить багато часу. Плюс у мене є інша робота. Ладно, це всі мої, як кажуть, мої, сам придумав, сам і вирішую свої проблеми. Дякую за увагу. До наступної зустрічі і надіюсь, я, можливо, почну викладати все-таки частіше відео, все-таки хочеться там багато різних оновлень. Сьогодні якраз 18 число, стала доступна вже модель Gemini 3. Дуже потужна модель. Треба записати про неї відео, що я можу так сказати, я в багатьох проєктах зараз з ChatGPT переходжу частково на Gemini. Ну, я їх так дублюю. Якщо одна відмовиться, то друга працює там. Бувають різні ситуації. Але за основну я маю на увазі, я починаю використовувати гугловські моделі. Як кажуть, той, на кого я раніше, можна сказати, майже плювався, сьогодні, вибачте, захоплює мене все більше і більше. Все тоді, до наступної зустрічі.